А для собак комплексна вакцина, якщо пропустили вакцинацію, то теж треба повторювати через 3 тижні. Дивіться, для собак також є дуже багато виробників вакцин. Івангард, Нобівак, дуже багато. Тут треба, дивіться, тут треба розуміти, я не знаю про у вас цуценя, чи у вас доросла собака. Тут треба розуміти оцей шлях. Якщо пропустили, то треба краще заново провакцинуватися. Чому я так кажу? Бо порушення графіку вакцинації веде до імунної відповіді, тобто рівень антитіл може бути нижчий. Тому краще за все заново провакцинуватися. Це краще за все. Хоча є дослідження, які показують, що іноді взагалі після першої вакцини вже у тварини рівень антитіл досить такий високий, аби її захищати. Тому тут потрібно розуміти, якщо пропустили, то теж треба повторювати через 3 тижні. До речі, що хочу сказати, є комплексні вакцини, там і лептоспіроз. Що хочу сказати, будь ласка, вакцинуйте свою тварину обов'язково ще від лептоспірозу, тому що на лептоспіроз хворіють щури, є носіями, і також ця хвороба передається людям. От сказ передається з цього переліку хвороб, сказ передається та лептоспіроз. Тому все ж таки це дуже важливо і потрібно і від цих хвороб вакцинувати, якщо ваша вакцина комплексна не містила ці хвороби.